Власне житлове будівництво, 67 гектарів порядка десь під садівництво і більше 90 гектарів для ведення особистого селянського господарства. Процес цей продовжується. Кожного дня поступають заяви. Наші хлопці, земляки повертаються із зони АТО. Із зони АТО пишуть заяви, звертаються з проханням надати їм цю землю. На сьогоднішній день цей процес йде, і кожного дня ми задовольняємо. Ну, скажу відверто, може, якісь є скарги. Є дуже маленький відсоток, це по району 1, 2, 3, де повернуто, незадоволено по силу там різних причин, не доставлені документи, не відповідає та земля можливості віддати, коли людина замовила, просить надати саме в тій частині земельну ділянку, де б вона хотіла. А так, 96-97% на сьогоднішній день клопотань задовольняє.